Вітання нашій всій аграрній громаді. Дякую організаторам Валерія і Ірина, що запросили мене бути спікером на вашій, на нашій конференції. Я дуже полюбляю аграрні конференції, а Валерії і Ірині скажу і всім організаторам, що ви реально круті, коли зібрали таку велику кількість людей в одному місці і даєте можливість спілкуватися і презентувати. Тому я хочу повернути всіх, хто мене слухає, до аграрної теми, до вирощування. Мене звати Гадзовський Геннадій, я власник господарства в Волинській області, місто Ковель. Ми обробляємо дві тисячі гектарів землі. А, так як я раніше сказав, полюбляю конференції, і моя філософія життя – брати з кожної конференції, з кожного навчання декілька, один, а якщо й повезе, два і три самородки, золоті самородки, я їх для себе називаю. Це ті думки, ту ідею, яку презентує доповідач або вчитель на навчанні, яку ти можеш застосовувати в себе, і вона тобі принесе додаткові гроші. Тому моя презентація, коли я її готував, побудована на тих самородках, які я отримав під час свого навчання і відвідування конференції. Хочу окремо подякувати команді «Культиварій», Олександрі, лідеру цього навчального, навчальної платформи і команді експертів, яку я дуже полюбляю, і мені це просто от драйвить. Сьогодні багато випускників цієї платформи, і ми між собою вже тусуємося як якісь родичі, друзі багатьох довгих часів. Також в двадцять третьому році була ще одна навчальна програма, я надіюся, ви в ній брали участь, «Агрохак» із Станіславом Шум і його командою експертів-професіоналів, де ділилися новими знаннями і тими лайфхаками, які сьогодні вони застосовують. Тому я хочу почати. Перший мій слайд з точного землеробства. Він говорить про аналіз ґрунту. Під час навчання в культиварії ми відвідали господарство Андрія Капріци, Вінницька область, де був мій перший самородок. Це відбор ґрунту не по десятигектарній сітки, щоб дешевше було, а по зонам продуктивності. Це було для мене таке відкриття. А як це, а що це, а які це зони продуктивності, а як я своє поле можу знайти, як я його можу розділити. А виявилося, що крута програма Кропіо за одну хвилину твоє поле розрізає на зони продуктивності, і тобі тільки питання технічне подати його в ґрунто, ґрунтову лабораторію, щоб вони побудували треки відбору і відібрали зразки ґрунту і дали тобі результати аналізу. Тому я хочу вам презентувати перше, ну, там, поле По кропіо розрізало на зони продуктивності, показало е, зони, е, ґрунтова лабораторія відобразила треки, відібрали, і ми отримали вже поле з аналізом по зонам продуктивності. Ґрунт, аналіз можна відібрати по сітки, по зонам продуктивності. То мій самородок, це від Андрія Капріци, і для мене особисто прийшов, це відбираємо по зонам продуктивності. Ми отримали результати ґрунтової лабораторії «Агролаб», яка нам на своєму ресурсі розмалювала наші поля по елементам живлення. Ми побачили, що наші ґрунти дуже бідні на калій. Тобто це наша просто от стратегія нашого там подальшого господарювання, це все, що пов'язано з калієм, з його добривами, вмістом, способами внесення, глибиною внесення і все, що до цього відноситься. Тобто калій – це наше все. По фосфору ми побачили, що ми в цілому забезпечені, але є зони, де його немає, і ми цим зонам маємо приділити особисту увагу і збільшити вміст фосфору вже тими способами, які ми можемо і хочемо. Показую поле сто гектарів, де в нас є різні зони вмісту фосфору. На правій частині ми бачимо, як розкидач Амазони у верхній частині, в нижній частині просто не вніс жодного кілограма фосфору. На економіки, коли ми раніше вносили шістдесят п'ять кілограм в цілому на круг, ми розтягнули його вже по зонам продуктивності, по зонам вмісту елементу. Наша економія склала п'ятдесят п'ять доларів на гектар. Якщо наших дві тисячі гектарів помножити на п'ятдесят доларів, ми сто тисяч доларів плюс-мінус, де більше, де менше, отримали економічного ефекту від нашого знання, розуміння точного землеробства, від нашого навчання, від нашого вже усвідомлення, як треба працювати з зонами вмісту. Наступний мій е, золотий самородок – карта врожайності. На цьому полі, коли ми бачимо, що ми не внесли фосфор, при цьому ріпак у нас сіяв, ріпак у нас, як це, сипав більше чотирьох тонн в тих зонах, де ми зовсім не вносили фосфору.
Приклад внесення азоту. Якщо фосфор і калій ми вносимо по зонам дефіциту цього продукту, то азот ми вносимо по зонам продуктивності. Це приклад, це приклад поля більше як виключення, коли в нас є достатньо сильне вкраплення піску, і ми на ньому історично, ну, не отримуємо врожаю, то ми на нашому агрегаті, який вносить азот, ми просто на карті диференційованого внесення виключили цю зону із обробітку, в зону більшої продуктивності нанесли, внесли е, більше касу, в зону меншої продуктивності менше касу. Ось ви бачите, зеленим кольором виділено, що в одну зону сто двадцять сім кілограм попало, в другу зону сто дев'ять кілограм, в низькопродуктивну шістдесят сім, і є зона, де зовсім не було. Це все зробило автоматика. Ми працюємо на John Deere, ось, і ми отримали біля двадцяти семи там, до тридцяти доларів на гектар на внесенні азотних добрив. Чим більше, чим дорожчі азотні добрива, тим більша наша фінансова ефективність на диференційному внесенні, на усвідомленні зон продуктивності. Це наш експеримент, який дав нам можливість трошки подумати, попрацювати, відчути, як працює КАС на наших зонах продуктивності. Саме нижній кінцевий результат – це ось сама нижня права табличка. У нас є зона низької продуктивності. Ми внесли азоту дев'яносто три кілограма і сто сорок три. Ось наша врожайність один і чотири, один і два. Висновок: підвищення вмісту азоту на малопродуктивній зоні, де гранулометричний склад там наближається до ста відсотків піску, немає сенсу внесення великої, великої кількості азоту. Це наш резерв для економії, наш резерв для оптимізації. В середню зону ми внесли дев'яносто три, сто тридцять два, сто сорок п'ять кілограм касу, отримали результат врожайності ріпаку. Побачили, що оптимум наш сто тридцять кілограм, нема сенсу наганяти касом, думаючи, що більше касу, більша врожайність. От ми знайшли нашу межу там сто двадцять - сто тридцять кілограм на середньої, на зонах середньої продуктивності. Ну і знаючи наші, нашу зону на цьому полі високої продуктивності, ми внесли сто тридцять три - сто сорок шість і побачили, що знову ж таки збільшення азоту в високопродуктивній зоні знову нам зменшує врожайність ріпака. І ми залишилися на, у майбутніх уже промислових посівах, ми залишилися на нормі сто двадцять - сто тридцять, яку нам дає, ми розуміємо, що це наш регіональний там, чи наш вже локальний оптимум каса на гектар по зонам продуктивності. Ось вам наступний самородок, що працювати на своїх полях по картам продуктивності. Кожне поле індивідуальне, але такі програми, як Cropio, Кропіо дають можливість з цим справлятися дуже легко. Це наша реальність. Таке ми маємо попередніх, що спікер, який вирощує картоплю на Житомирщині, показував свої поля, мені вони були так близькі, начебто мої поля. Ось оце ми маємо в своїй зоні. А що таке кислотність у нашому випадку? Є кислотність, ось дивимося на цьому слайді, п'ять і три, п'ять і один pH. Ми взяли три тони вапна і локально поклали в цю зону, он, червона зона, три тони на гектар, ми поклали сюди в цю зону е, вапно. Ось вам диференціація внесення вапна на простому прикладі. Наступний наш самородок – це наш старенький ка ер ен, який до цього, до двадцять третього року вносив КАС спокійно собі одною нормою, шлангочками, щось водій там собі в, в тракторі, що хотів, підкручував. Як воно все насправді відбувалося, один Господь Бог знає, напевно, і те поле, в якому воно все відбувалося. Ми звернулись, ми шукали підрядника, ми звернулись в А С П Груп, інноваційний центр технологій. Вони дообладнали наш ка ер ен системою мозгів Ісобас. ка ер ен і Ісобас ніби як несумістимі речі. А якщо ще цей ка ер ен під'єднали через Ісобас до самого нового монітора John Deere сорок шість сорок, то це взагалі космос, ну як для мене. Але це все відбулося там за один день монтажа монтажників, і наш старенький ка ер ен виїхав в поле, і дивіться, що він зробив. Він в зону малопродуктивно поклав сімдесят літрів каса на гектар, в більшу продуктивну більш-більш і в найбільшу продуктивну зону сто тридцять літрів на гектар. Тобто він одне поле по зонам продуктивності розділив нам по вмісту, по внесенню касу. І тому ми отримали середня норма сто дванадцять літрів на гектар, як завжди, сто, сто десять, сто двадцять. Але при цьому оптимізація прийшла, що кожна зона отримала по мірі своєї можливості сформувати нам продуктивний врожай. Я рахую, що це, ну, один із великих е, золотих самородків, коли я почув, де на конференції чи в спілкуванні зі своїми колегами-аграріями, що КАС можна диференціювати в межах одного поля по зонах продуктивності автоматично, без впливу на це механізатора. Механізатор рухався по своїм навігаційним лініям, він навіть і уявлення не мав, що відбувається отака магія розподілу касу. При цьому всьому John Deere система нам видала чітко, скільки літрів касу вона поклала на це поле. І списання відбувалося не з потолка, коли механізатор написав, що я вніс сюди скільки-то кілограм каса, там плюс тона туди, плюс тона сюди, ти його не піймаєш в оцих бочках ніколи. А система John Deere сказала чітко, три тони двісті, три тони двісті двадцять два кілограма. Все. Ну, воно здозувало, чітка автоматика, чітка система дозації. Наступний наш золотий самородок – це знову А С П Груп, Центр інноваційних технологій. Я вже до них звернувся. Кажу, мені треба глибокорихлитель поставити систему, знову ж таку саму ISOBUS, яка з'єднається з системою John Deere і дасть мені можливість при одночасному глибокорихленні вносити е, сухі добрива по зонам продуктивності. Вони поставили такий бункер, дообладнали електронікою, дообладнали наш глибокорихлитель ISOBUS системою. Знову ж таки, глибокорихлитель і ISOBUS. Що може бути між ними, е, як їх можна подружити? Є, е, подружили, система, включили, і ми е, отримали зони, трошки я перескочив, ми отримали ті зони, коли ми вносимо хлористий калій по зонам продуктивності і по зонам, як прописано на карті врожайності, на карті внесення диференційних добрив, ми можемо від нуля до двохсот п'ятдесяти кілограм на гектар ми можемо диференціювати внесення сухих добрив без впливу механізатора. Самий важливий людський фактор – механізатор, який може там молотком, отверткою, зубилами щось там собі на, на підбить, то це вже працює електроніка і вносить по нашим зонам. Наша мрія, наступний золотий самородок, ми вже його замовили, воно вже до нас їде, воно стоїть зараз на кордоні, напевно, як і більшість е, європейської імпортної техніки і товарів. Це на бампер трактора, це фото з інтернету, але сам принцип, який я хочу до вас донести, це на бампер трактора ставиться бункер, знову ж таки, з ISOBUS системою, яка підключується до мого John Deere монітора і дасть мені можливість з глибокорихлителем вносити хлористий калій і фосфор, поставивши його або прицепивши до цього трактора сівалку, дасть мені можливість в сошник сухих добрив покласти фосфор, а сівалкою дати карбамід. Ось, і знову ж таки, фосфор по зонам продуктивності десь в якусь зону двісті кілограм, а в якусь зону нуль, і при тому на це не буде впливати механізатор. І знову ж до цього трактора прицепити е, хорштайгер, дисколаповий агрегат, ґрунтообробку. Ми маємо, вже доукомплектували наш хорштайгер на лапи, поставили аплікатор для внесення сухих добрив, і цей бункер нам дасть легко можливість дати чи фосфор, чи калій при обробітку теж по зонам продуктивності, по диференційованим картам.
Що нам дало точне землеробство? Це вже, напевно, як бонус, тому що коли ти його закладуєш, коли ти його продумаєш, ти думаєш про дивпосіви, див внесення, але який великий бонус дає точне землеробство, сівалка з електродвигунами, яка може по картам дивпосіву щось робити. Ми з компанією Сінгента заклали в двадцять третьому році дослід, в якому є гібриди і є різні густоти посіву. Подивіться, від п'ятдесяти тисяч на гектар до вісімдесяти, навіть там, якщо так подивитися, до дев'яноста тисяч на насінин на гектар ми посіяли гібриди. Ми маємо вже результат, ми відчуваємо, який гібрид при якій густоті на наших типу ґрунтів дає нам найкращий свій результат. Тобто оцей пошук істини, а що ж у тебе на твоїх, в твоєму регіоні, при твоїх кліматичних особливостях, при твоїх ґрунтових особливостях, що ж тобі, де ж, от, от у кого? Один каже нам, сійте вісімдесят і буде вам щастя, другий каже, сійте вам шістдесят п'ять і буде вам друге щастя. І де, і де правда? І ти, як то попередній спікер, кидаєш кубики і думаєш, повезе, не повезе. То точне землеробство, електродвигуни, диференційовані карти посіву дають тобі можливість, унікальну можливість закладувати досліди, шукати свій оптимум, свою раціо на своїх полях своїми руками. Так само ми зробили по соняшнику. Гібриди соняшника з різною густотою ми посіяли на наших полях і знаємо, знаючи результати, у нас вже є чіткий знання, чіткий там план на двадцять четвертий рік, що ми будемо сіяти, з якою густотою, в яких діапазонах ми будемо витримувати. Це для тих, хто, цей слайд для тих, хто або боїться, або не знає, або щось ще думає про диференційовані норми посіву, внесення. Тут набір е, полів з FieldView, які можуть бути зони е, диференціації добрив е, посіву в господарстві. У нас сімдесят полів і кожне поле індивідуальне. Оце частина з них, як ми працюємо уже, уже у двадцять третьому році. Це останній слайд. У мене ще хвилина тридцять. Це е, той самородок, який я хочу з вами поділитися, це е, командна робота. От е, та дійсно команда е, людей, які зробили свою роботу. Ви лише тільки вдумайтесь. Фосфор, двадцять другий рік, розкидач Амазони по карті внесення від тридцяти до вісімдесяти кілограм вніс фосфорне добре, амоній фос-, е, діамоній фосфат. Калій по своїй зоні диференціації від вісімдесяти восьми до ста сорока двох кілограм на гектар вніс, е, е, калій. Прийшла весна двадцять третього року. Агроном створив карту і сівалка Precision Planting посіяла кукурудзу від п'ятдесяти п'яти до, е, вісімдесяти тисяч насінин на ту чи іншу зону продуктивності. От, е, третій слайд чітко показує, яка розподіл цього поля по зонам продуктивності. Це все карту створив агроном, а роботу зробив, е, той чи інший механізатор з той чи іншим агрегатом, все на ісобас, все підключено до John Deere, все там система John Deere чи монітор John Deere виконав цю роботу, відзвітував, скільки кілограм, скільки насінин він поклав на це поле. Наступний приїхав на це поле по тому, е, фазі внесення, приїхав той культиватор, який я вам показував, старенький, але вже з гордим, е, з гордою опцією, е, з Ісобас, і вніс, е, КАС. Подивіться, в зони продуктивності, в вищій зоні продуктивності він вніс сто двадцять кілограм, е, сто двадцять літрів каса, у зони низької продуктивності сімдесят вісім, ну шістдесят п'ять сімдесят вісім. Тобто вже по своїй програмі. Ну і приїхав комбайн і зібрав кукурудзу. Ось карта врожайності, е, цього поля. Тобто є, є де п'ятнадцять тонн з гектара, де дванадцять-п'ятнадцять, жовтий це дев'ять-дванадцять. Ну і є зони, де, е, до трьох-шести тонн з гектара. Але ми не переживаємо, бо ми і фосфора, ой, ми і інших елементів, в тому числі каса, туди положили значно менше, бо гранулометричний склад по піску не дає нам можливість більше зібратися. Ну, я рахую, це мій найбільший, е, найкращий, і це моя гордість, що наше господарство на Волинській області, в Ковельському регіоні має таку можливість в двадцять третьому році на нашій конференції презентувати, що оце наша команда своїми руками, своїми головами, своїми думками реалізувала. І я хочу, е, вам, кожному з вас побажати, щоб у кожного з вас гордість, е, в двадцять четвертому році, в кого вже є, гордимося, хто ще про це тільки думає, то ось той маяк, до якого треба йти, яким треба дивитися, якого треба мріяти. У мене все.